Ви вже витратили 1000 гривень від Зеленського? Якщо так, то на що саме?
Я ще не витратила тисячу від Зеленського, бо вона ще мені не прийшла на рахунок. Але я зареєструвалася для її утримання, бо вважаю, в цьому нічого немає поганого. На що буду витрачати, звичайно, 50% на Збройні Сили України, а ще 50%, мабуть, книжки буде і, мабуть, театр.
Саме.
І не збираюся. Навіть отримувати її не збираюся і витрачати теж.
Чому?
Я вважаю, що це смішно в умовах сьогодення взагалі роздавати якусь тисячу. Це просто смішно. Краще б скинули на армію або просто, ну тобто реально людям, які цього дійсно потребують.
Ми її не використовуємо, тому що ми не підтримуємо цю кампанію президента.
Чому? А як?
Ми не голосували за цього президента. Ми вважаємо, що він недостойний і слабкий лідер в час війни, але, мабуть, якісь зрушення зараз робити не варто.
Ми її не будемо получати, не будемо витрачати. Хай остається на поміч військовим нашим.
Я вважаю, що також є люди, які більше потребують цих грошей, і можна було б дійсно визначити, кому вони потрібні, і їх якось чи зразу роздати. Але я, наприклад, особисто не збираюсь використовувати ці гроші. У мене є бабуся моя, яка, напевно, можливо, буде використовувати ці 1000 гривень. Але це навіть обмежено, там не можна їх використати ні на що. Там обмежена кількість магазинів, які можуть використати, там обмежена дуже, і це все якось не дуже логічно.